Привіт, мене звати Подгорна Ірина, і сьогодні на огляді в мене отака маленький слікер, маленький помічник грумера, а також будь-якого власника тварини. Висота зубця один і два сантиметри. Мені подобається якість зубців. Вони стоять щільно, вони дуже товте, е, такі тонкі, і це дає змогу ретельно зайти в шерсть, вичистити найдрібніші ковтунці, при цьому бути дбайливим до е, кожи тварини. Вони мають невеличку таку амортизуючу подушку, це також дасть більш е, ніжну роботу, ніж дбайливу роботу. Корпус виконано з якісного пластику, матовий, не слизький, не скользький, тобто також приємно використовувати в руці. Він гарно заходить в шерсть, прочісує її, при цьому досить бережно відноситься до найтонких волос. Я б його рекомендувала усім власникам тварин для домашнього догляду, для догляду між е, грумінгом, для догляду е, як собак, так і котів. Як бачите, цей слікер класно справляється з короткою шерстю. Час у мого пуделя тут десь два сантиметри шерсті. Цей слікер бережно заходить в шерсть і вичісує її. Тобто, коли ми говоримо про догляд за пуделем, бішоном, мальтипу між е, візитами до грумеру, саме цей слікер допоможе власникам підтримувати охайний вигляд його улюбленця. Сьогодні у нас на огляді був такий маленький слікер приємного кольору, довжина зубця один і два сантиметри. Я раджу його усім господарям собак для догляду між візитами. Також це може бути помічник для грумерів-початківців, коли у вас немає великого об'єму ще собак, немає великої роботи і вам потрібен маленький, але надійний помічник.